Втрати особового складу російських військ на тринадцяте серпня збільшилися на сто п'ятдесят до сорока трьох тисяч п'ятсот п'ятдесяти убитими. Також українські військові минулої доби знищили вісім танків та один гелікоптер. Про це йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Facebook. Ворог за останню добу також втратив одинадцять бойових броньованих машин, всього чотири тисячі сто двадцять шість, дві артилерійські системи, всього дев'ятсот вісімдесят, три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, всього три тисячі тридцять дев'ять, та п'ять безпілотників, всього сімсот вісімдесят чотири. З початку війни противник втратив двісті тридцять три літаки, двісті шістдесят одну одиницю реактивної артилерії, сто тридцять шість засобів П П О, сто вісімдесят сім крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів-катерів та дев'яносто одну одиницю спецтехніки. Як повідомляли українські новини, протягом дванадцятого серпня воїни Збройних сил України знищили близько двохсот окупантів, сім ворожих танків, сім Б М П та три артилерійські системи. Крім того, п'ята частина підрозділів Збройних сил Росії, залучених до бойових дій в Україні, розгромлена. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.